Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті долізли ми до того моменту, щоб продовжити, не продовжити, а підготувати для експерименту наш кролятник. Поїхали. Так, що ми сьогодні будемо взагалі робити? Підберемо наших кролів, розсадимо по кліткам. Ось я вже перекинула наших кролів, які ось залишилися. Залишилося в нас небагато. Дуже багато питань за те, куди ми здаємо кролів, тому що влітку це дуже велика проблема, бо осінню, наприклад, там зимою і до Пасхи, до Великодня, ще можна якось там оптом здавати, люди приймають і так. В нас в Чернігові ми продаємо м'ясо. Люди, які замовляють дві тушки, ми просто підвозимо під будинок. Ціна в нас двісті гривень за кілограм, ми її не знижаємо, але ось дуже прикро тим, що по оголошенням гуляють ціни по сто сорок гривень. Але люди шукають дешевше і не розуміють, що їх вибивають за те, що зараз дуже-дуже така напасть пішла міксоматоза на кролів. І для того, щоб вони наче якось і відбилися, ріжуть всіх підряд, продають тушки кіло двісті, кіло чотириста по сто сорок гривень. Відповідно, люди купляють вже м'ясо, яке, так би мовити, заражене. Ми такого не робимо. В нас тушка мінімальна – це два двісті, два кілограма. Загалом продаємо десь два з половиною, щоб нам було вигідно його відвести, якось трохи покрити розхід на топливо, тому що, на жаль, машина заправляється не водою, а проїхати двадцять кілометрів потрібно туди і двадцять назад. Так, то кролі, які в нас залишилися, сюди ми зараз будемо підбирати кроликів, але для початку чик-чик. Ну, а для того, щоб підсадити сюди кролів, я швиденько поопалюю. Ага.
Зараз поки не піджирують. Так, достатньо. Чи ж виключила? Так. В двох перших в нас будуть сидіти кролики, які будуть на тестувальному кормі. Ось сюди ми його перенесли. Зараз насипаю. Я спеціально його не витягала навмисно із цього пакета, щоб все ж таки було видно, що корм інший. Так, в інших двох кормушках Корм не витягували, залишили той самий, що їли кролі, того що з ним ми будемо робити порівняння, як будуть рости кролики. Так, корм насипали. Ну, воно ж одразу тут видно, цей темніший, цей світліший. Так, починаємо працювати з кроликами. Кролики в нас знаходяться для експерименту в сараї. Так. Кролики, кролики, привіт! Будемо брати по три штучки і садити їх на доня. Тримай маленького. Будемо брати більш-менш... Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо.
Неси там хату на сітку десь.
Зараз. Опа. Пішли. Так, сади курку смажену. Три. Так, шість штук кроликів для експерименту ми відібрали. Тепер я їх хочу важити і вухові писати вагу, щоб ми достовірно знали, хто як набрав вагу. Почнемо з цього ось нахального. Кіло дев'ятсот.
А ти де?
Бачите, щоб всі бачили, що тут буде писатися вухові. один дев'ять. Давайте. два сто.
Що ж було?
два один. Да, це трошки більше його сюди.
Так це ж на той самий корм.
Ну так на той самий корм мені треба, щоб були трошки менші, трошки більші. Подивитися, як вони будуть набирати вагу. Так само і ми зробимо і з тим кормом.
Здорово.
два і один. Сидіть.
О, це на старий корм.
Да. На який старий?
То що й було?
Ні. Так. Сиди. Сиди. Це взагалі один і сім.
Так, чекай, один і сім. Да чекай! Так, оці сюди менші. Це наче... Це взагалі ні. Треба цих міняти, мабуть. Чи хай сидять?
Та сидять.
Хай сидять. Один і п'ять.
І то, і то один і два, да?
Да. Один і п'ять.
А то годин і дев'ять перекинув до два і один.
Ні, я щас винесу ще одного кролика, чекай. Кролів вистачає, правильно? Ми можемо робити, як заманеться. Он диви, два, два чотириста сімдесят. Два чотириста сімдесят. Я так і напишу, бо там двадцять грам було, тут сімдесят грам аж плюсом. Так, отже, в нас в одній клітці виходить трошки менше, в другій клітці трошки більше. На новий корм ми будемо дивитися, який буде привіс в менших і в більших. Це в нас готово. Так само ми зробимо і з кормом, який годуємо рік. Так само ми зробимо менших, наважимо, і більших наважимо. Ти теж сюди в кучку йди. Отак. Так, підростиші мої. Давай сюди. Абана.
О.
Ого! Ого, два і п'ять. Стоять. два і п'ять. Так, тут в нас будуть більші. Давай. Кабанячий кабан. Вже скоро різати треба.
Два і чотири.
два і чотири. Так, і оцей, да?
Два і чотири.
два і п'ять, бо тут двадцять грам не вистачає. два чотириста сімдесят тоді. два чотириста сімдесят. Отак. Yes. Тепер будуть маленькі три. Маленькі три. Один, сім, сімдесят. Ау. Вах. Давай.
Один і п'ять. Один і п'ять. Давай, кицюнька, такий маленький. Давай. Шастаєш, де попала шляйка така. Один і шість. Один і шість. Так, розподілили ми наших кроликів. Мітку робимо тестувальний корм і наш тим, що ми їх годуємо. Менші, більші. І за чого я так зробила? Менші. А?
Число скажи, яке сьогодні.
А яке сьогодні у нас?
одинадцять.
одинадцяте нуль восьме. Можемо поважити двадцять п'ятого нуль восьмого, подивитися за два тижні. Ну і одинадцятого нуль дев'ятого вже буде фінальний етап, який обов'язково ми зробимо перевес всіх наших кролів. І за місяць візьмемо повністю, е, скільки вони набрали ваги, секунд такий. <laughs> І за чого я взяла менших і більших? Тому що менші зараз більш активно починають набирати вагу, і в них приріст буде більший. Оці, що більше, там біля трьох кілограмів, там два з половиною, два і шість, вони можуть трішки застопоритися поки що, а потім так стрімко знову набирати вагу. І за того я і зроб-, і зробила менші, більші, більші, менші. Тобто ми і на нашому кормі, якому постійно годуємо, можемо подивитися, як вони росли, і на тестувальному кормі ми обов'язково ж також побачимо результат взагалі, який є в цілому. Так, на цьому все. Будемо годувати і дивитися результати потім. Всім па-па!